Мої друзі зараз зі мною у цій самій кімнаті. Радий представити тобі моїх помічників – ноутбук, аудіоінтерфейс та гітару. З нами зараз також і мікрофон, але він чутка натура, тому більшість часу воліє відпочивати у своєму чемодані. Саме таким складом ми записали вже немало пісень. Якщо ти так само, як і я, цікавишся звукозаписом, то напевно знаєш, що цих пристроїв достатньо, аби втілити будь-які свої музичні ідеї. Отож, на даному етапі моя студія складається із наступного набору. Преамп для мікрофону, недорогий аудіоінтерфейс, мікшер для моніторингу вокалу і плейбеку, ревер для зручності запису вокалу, конденсаторний мікрофон, ноутбук, навушники, гітара або для запису гітарних партій, або для акомпанементу, коли співаю, іноді співати простіше, коли підігруєш собі на гітарі. Будь-яка педаль овердрайв для гітари. Ну і щаслива бандана мого друга байкера. Раніше все це добро виглядало як купа розібраної апаратури, бо майже постійно знаходилося в одному місці по декілька місяців, там, де я постійно записувався. Але минулого року все змінилося, багатьох із названих мною місць більш немає, а коли в листопаді двадцять другого почалися проблеми з електропостачанням, то загалом постало питання максимальної мобільності, бо спочатку я вирішував ситуацію з записом матеріалу тим, що їздив районами міста в пошуках світла, а через місяць я вже перебрався в село, бо життя серед постійної пітьми та дирчащих електрогенераторів ну аніяк не сприяло стабільній роботі, і я зараз не тільки про музику. Отож, першим ділом я дістав рек-кейс розміром у шість юнітів, де й планувалося оселити мої девайси. То буде не лише домівка і захист для апаратури, але, якщо говорити по-розумному, інтегроване рішення. Бо, по-перше, воно мобільне, по-друге, всі пристрої завжди знаходяться всередині і завжди готові до роботи натисканням однієї кнопки. Не потрібно нічого збирати, нічого настроювати, нічого забувати. Для початку я ставлю блок розеток, за допомогою яких буде живитися вся моя купа апаратури. Далі ставлю преамп, як самий великий девайс, цілих два юніти. Висувна полиця із отворами, де можна закріпити гітарні педалі, преамп для моніторингу вокалу та покласти навушники. Також маємо отаку звичайну металеву полицю у кількості двох штук. На одній будуть кріпитися всі блоки живлення та кабелі, а на іншу я поставлю аудіоінтерфейс та щось ще.
Отже, декілька годин та десятки пластикових хомутів по тому і мобільна студія готова. Як бачиш, все закріплено на своїх місцях і не падає при зміні положення кейсу. Такі речі, як навушники та шнури, вдягаються в незакріплені хомути, тому після користування вони легко чіпляються на своє місце і не падають. Зверху на кейс можна поставити ноутбук. Важить це все добро більше десяти кілограмів, залежить конкретно від сетапу. Але це все їздить на автомобілі чи таксі, як і будь-яка концертна або інша музична апаратура, тому не бачу проблем. Залиш комент, якщо хочеш більш детальний огляд апаратури та як саме вона використовується, аби було зручніше записуватись. Також я маю отаку пісню, яку я писав на цій студії аж в трьох місцях. Дома в листопаді без світла, потім в селі з генератором, а закінчив вже в місті в гаражі декілька тижнів тому.